Неділя, десяте листопада. Божа відповідь не завжди співпадає з нашими очікуваннями. Господи, вислухай молитву мою, почуй благання моє в своїй вірності, у правді своїй обізвися до мене. Псалом сто сорок третій, перший вірш. Гарі Хайбермас, декан факультету в Університеті Свободи, не тільки людина науки, він також людина молитви. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках він вів журнал, в якому записував усі свої молитовні потреби. Після того, як він кілька разів отримав відповіді на свої прохання, йому довелося зробити висновок, що особиста молитва має велику силу. Коли його вісімдесятисемирічна бабуся смертельно захворіла, він почав серйозно молитися біля її ліжка, і на його велику радість вона одужала. Пізніше Деббі, його дружина, пройшла обстеження і їй поставили діагноз – рак шлунка. Він знову почав молитися, цього разу значно сильніше. Коли Деббі померла, здавалося, що молитви Гарі залишилися без відповіді. Однак перед своєю смертю Деббі прошепотіла чоловікові: «Бог сказав мені три слова: «Я люблю тебе». Усе своє життя Деббі сумнівалася в Божій любові. Однак тепер Гарі знав, що вона була впевнена в Божій любові так само, як була впевнена в любові свого чоловіка. Гарі переживав великий смуток, але водночас і почуття глибокої вдячності. Він дізнався, що є ще один вид зцілення – емоційне. Ось що він сказав: «Я вірю, що Бог завжди правильно відповідає на мої молитви». Гарі Хайбермас не став виявляти впертість. Він не вимагав, аби Бог відповів на його молитву саме так, як того хотів він. Він не розсердився і в результаті пізнав прекрасну істину в обіймах божественної любові. Молитва стає небезпечною, коли ми вимагаємо певної відповіді, певним чином і в певний час. Той, хто любить нас найбільше, знає, як краще відповісти на нашу молитву. На кожну щиру молитву буде дана відповідь, хоч ця відповідь не завжди співпадатиме з тією, якої чекаємо ми. Зрілі християни довіряють Богові. Вони знають, що Він відповість на їхні молитви так, як вважає за потрібне у своїй нескінченній мудрості.
Боже вирішення проблеми може кардинальним чином відрізнятися від нашого. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Ісаї п'ятдесят п'ять вісім. Божа любов безмежна, Його мудрість нескінченна, Його сила незрівнянна. Ми можемо довіритися Його безмежній любові та нескінченній мудрості, оскільки Він найкращим чином відповість на наші молитви.